Якось так пиздуємо на задачу, блядь. Вдягаємося, хлопці. Скрін, кук. І я дядько Моцний. Так. І наше доблісне ПВО. Юрік. Так, ти знаєш, максимальна увага, блядь. Їбашиш, тоді ми всі випригуємо і їбашимо. І їдемо далі виконувати задачу. Так. До Донецька недалеко, 51 кілометр. Хуйня осталась. Зараз будемо там. Це все робота FPV. Друга. Третя.
Тут в посадці димить.
Дядько скрин. Та димить тут завжди щось димить, старий. Дядя. Все, дивимося небо. Юрчик, не розслабляйся. Дядько Кук. Так, район десь zala, ну нічого, ми в кущах. Нам похуй. Всі на 12-му калібрі. А так і живемо. Ланцет, zala. Цукорок запищав. Так, закінчую зв'язок, бо треба бути уважним. Один ретранслятор обслужили, пиздуємо на другий. Дядя, скажи щось! Heavy metal, дивись за небом! <laughs> Хай нас бояться, не ми їх. Так, Юрчик живий? Все нормально, що там? Залу нахуй послав? <laughs> Сука, все. Максимальна увага, блядь. Я прикриваю дорогу, машину, щоб піха не в'їбала, пацани пиздують на задачу. Тут часто по цій дорозі впівіхи літають, он тут 50 метрів направо буквально 3 дні назад на дорозі підбили впівіху. Я собі стою під кущик. Коли вона буде пролітати, вона мене не побачить, як завжди. Я її, блядь, йобну. І ми далі будемо виконувати свої задачі. Якось так. Орли повертаються, все виконали. Що там, все працює? Заєбісь. СВ, СВ, я моцний, глянь небо. Бурсук, бурсук, як прийняв.
Zala на районі, да?
Плюс, плюс. У мене цукорок запищав. Цукорок показує зал. І як завжди ми її показуємо. Фак you, бля. <laughs> Завівся генератор. Братва вертається.
Так працює ЗСУ, 68 єгерська бригада.